Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смачні цукерки з яблук без цукру, корисні і дуже прості в приготуванні. Якщо ви притримуєтесь правильного харчування і при цьому любите поласувати солоденьким, ці цукерки будуть дуже доречними. Ходімо та приготуємо їх. Потрібно взяти 1 кг яблук та очистити їх від шкірки і насіння, а потім нарізати кубиками або довільними невеликими шматочками. Яблука обирайте солодкі, щоб не потрібно було додавати підсолоджувач. І ще одразу ж потрібно залити 25 г желатина водою 70 мл, звичайна вода кімнатної температури. Залишаємо його на 15 хвилин набухати. А тим часом яблука відправляємо в кастрюлю з товстостінним дном і додаємо 50 мл води. Вмикаємо середній вогонь та тушкуємо 15 хвилин до розм'якшення. Після цього потрібно перебити яблука блендером до стану однорідного пюре. Желатин вже набух. Топимо його на водяній бані або в мікрохвильовці імпульсами, а потім виливаємо в миску з яблучним пюре. І після цього починаємо збивати міксером 4-5 хвилин до пишної білуватої маси. Додаємо до маси 1 чайну ложку кориці і знову перемішуємо, щоб кориця розійшлася по всьому об'єму. Даємо суміші остигнути до теплого стану, а потім переливаємо в широку форму та розрівнюємо лопаткою поверхню. Далі потрібно накрити харчовою плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на 4 години застигати. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Коли маса застигла, потрібно зняти плівку, пройтись силіконовою лопаткою по периметру форми. За потреби можна опустити в теплу воду форму на 1 хвилину, щоб краще відстало. Перевертаємо і потім нарізаємо зручними по розміру для вас кубиками. А тепер ось ці кубики можна обваляти або в кунжуті, білому або чорному, або в какао, кокосовій стружці, а також можна розтопити шоколад і полити цукеркою зверху. Обирайте те, що вам подобається найбільше. Виходять смачні м'якенькі цукерки без граму цукру і підсолоджувачів, натуральні продукти, які завжди можна знайти вдома або легко купити. Тому приготуйте та посмакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!